Тема нашого уроку – якими методами і інструментами досліджують природу. Пригадай власні дослідження природи. Які з них запам'яталися тобі найбільше? Чим саме? Уважно розглянь малюнок. Яку інформацію про зображених тварин він містить? Поміркуй, як була отримана ця інформація. Запропонуй назву малюнка. Для пізнання природи використовують методи досліджень. Це спостереження, вимірювання, моделювання, експеримент. Кожний метод передбачає виконання певних дій. Виконувати їх допомагає спеціальне обладнання. Його називають природодослідницькими інструментами. За допомогою спостереження пізнають природні тіла та явища природи у звичних для них умовах. Спостерігають завдяки органам чуття, а також природодослідницьким інструментам. На малюнках ви бачите ці інструменти. Для спостереження за віддаленими чи маленькими природними тілами використовують збільшувальні прилади. Прикладами збільшувальних приладів є лупа, бінокль, телескоп. Для спостережень за природою використовують фото- і відеокамери, які розташовують в різних місцях, наприклад, поблизу житла тварин. На великих територіях та у важкодоступних місцях, у глибоких ущелинах, високо в горах використовують безпілотні літальні апарати, оснащені спеціальними камерами. Існують прилади для спостережень під водою. Вимірювання застосовують, щоб дізнатися розміри і масу тіл, відстані між ними, температуру, об'єм, час тощо. Для вимірювань використовують спеціальні прилади. Ось на малюнку ви бачите деякі з них: ваги, рулетка, термометр, секундомір, транспортир. З деякими з них ви вже знайомі і, можливо, навіть користувалися.
Використання моделей під час дослідження природи називають моделюванням. Наприклад, акваріум допомагає змоделювати умови життя риб і інших мешканців водойм. А також зараз дуже популярні моделі мурашників, де ви можете спостерігати, як живуть мурахи. Виконайте завдання один. Поміркуй і поясни, про що можна дізнатися, спостерігаючи за рослинами. Виконайте завдання друге. Прочитай запитання. Який твій зріст? Скільки важить гарбуз? Яка відстань між деревами на шкільному подвір'ї? Яка температура води у ставку? Котра година? Які методи дослідження природи та прилади ти використаєш, щоб відповісти на ці запитання? Виконайте завдання третє. Допоможи дітям обрати методи дослідження, щоб відповісти на запитання. Виконайте четверте завдання. Розглянь малюнок і вислови припущення, що він може ілюструвати. Придумай назву малюнка. Щоб дізнатись і пояснити, чому відбуваються ті чи інші явища природи, використовують такий метод дослідження, як експеримент. На відміну від спостереження, для експериментів створюють відповідні умови. Наприклад, необхідно з'ясувати, у якій воді цукор розчиняється швидше, у холодній чи гарячій. Для цього потрібно створити певні умови, щоб провести такий експеримент. Одну порцію цукру дослідник висипає у склянку з холодною водою, перемішує скляною паличкою і вимірює час, протягом якого цукор розчиниться. Другу порцію у склянку з гарячою водою. Так само розмішує цукор і вимірює час його розчинення. Покази секундомірів доводять, що у першій склянці цукор розчинявся на десять секунд довше, ніж у другій. Дослідник робить висновок: цукор розчиняється швидше в гарячій воді. Отже, у цьому експерименті досліджували явище розчинення цукру у воді. Відповідною умовою для цього експерименту була різна температура води. Також було використано лабораторний посуд, мірну склянку та скляну паличку.
Для досліджень природи використовують різне лабораторне обладнання. Багато зразків такого обладнання ви бачите зараз на малюнку. Прилади для спостереження за природою, вимірювальні прилади, лабораторне обладнання – це природодослідницькі інструменти. А тепер, користуючись додатковими джерелами інформації, інтернетом, знайди цікаві відомості про інструменти і обладнання для дослідження космосу. Поділись результатами свого пошуку з однокласниками. Зараз проведемо STEM дослідження. Тема дослідження – прилади і обладнання для вивчення природи. Тобі знадобляться природодослідницькі інструменти. Завдання таке – дізнатися про прилади і обладнання для вивчення природи, практично скористатися ними для дослідження і вимірювання. Послідовність виконання досліджень. Крок перший. Розглянь і назви видані вчителькою прилади й обладнання. Користуючись нашим відеоуроком чи інтернетом, з'ясуй їх призначення. Крок другий. Перемалюй у зошит таблицю і заповни її відомостями про природодослідницькі інструменти. Крок третій. Який прилад потрібний для вимірювання відстані між партами? Виміряй і запиши відстань. Крок четвертий. Наведи приклади застосування методів дослідження природи та природодослідницьких інструментів у повсякденному житті. Сьогодні ми дослідили і дізналися. Існують різні прилади і обладнання для дослідження природи. Їх називають природно-дослідницькими інструментами. Домашнє завдання. Прочитай сторінки чотирнадцять дев'ятнадцять підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці двадцятій. Виконай всі завдання і проекти нашого уроку.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!